У пункті видачі речей для переселенців шукає літнє взуття Людмила Кукушкіна з Харкова. На Волині жінка живе два місяці.
Хотіла щось з обуві подивитися, таке щось на жару. Я з квартири як вискочила, що я взяла полотенце, зубна щітка, паста, е, документи і все. Сама з району Северної Салтовки. Це саме обстрілюваний район у місті Харкові. Жила в шістнадцятиетажному будинку. В наш дом попало кілька снарядів. Потім з сьомого по одинадцятий етаж квартири погоріли.
Щоб не сидіти без діла, прийшла сортувати одяг, розповідає Людмила Ксінзова, яка приїхала з Донецької області.
Нам надо, например, босоножки. Мы пришли.
Нам треба босоніжки, тож прийшли собі знайти і трішки порядок навести, бо ми скільки разів складаємо, потім приходимо і знову тут таке. Людей багато приходить, звичайно. Нас просять, ми допомагаємо.
Просят, мы помогаем. Лилии мы садили, да. Вчера вот э, это, липу обрывали для солдат, чтобы высушить на, ну, на чай.
Лілії садили, липу обривали для солдат, щоб висушити на чай.
В студентському гуртожитку ветеринарного коледжу розпочали ремонт. Тут поселятимуть переселенців. Таміла Янчинська з Херсонської області. Косметичний ремонт у кімнаті, в якій житиме разом з дітьми, робить сама.
Нам дозволили вибрати, і я кажу, я лучше сама зроблю, як я, бо я по-любому потім прийду і почну потім тягати ці кроваті і переділувати. Якщо так з утра до вечора, то я за три дня її можу зробити. Я такі ще условия бачила, що це взагалі красота. Я свій будинок з такого купила, там така хатина була, ну зробили нормально. Залишили, звісно, там, ну, сподіваємося, що повернемось додому. Хочеться. В український Генічеськ хочеться вже.
Звичайно, треба щось, щось доробити, замок якийсь поставити, люстрочку повісити, помити все. Ну, але шкафчик є якийсь, не який для одягу повісити, речі скласти. Ну, мені б вистачило.
Студентський гуртожиток, який розрахований на вісімдесят шість місць, не використовували п'ять років, розказав директор Рожищенського коледжу Олександр Давидюк.
Проведено ремонт опалювальної системи, по підштукатурені кімнати, зробили покраску, щоб люди могли заселитися і жити. Була закуплена частина сантехніки і далі все обладнання, яке є, ми обладнуємо за допомогою спонсорів. Гуртожиток коридорного типу, кухні, душові кімнати одні, одні на коридор.
Зараз в Рожищенській громаді понад тисяча переселенців. Найбільше люди потребують житла, сказала керівниця ЦНАПу Людмила Пархомчук.
Люди розселені в студентський гуртожиток ветеринарного коледжу, в ен ер це, це навчально-реабілітаційний центр. Там ми якось так вже думали, щоб більше, більш умови для діток, то там сім'ї з дітками і люди похилого віку.
Ще в нас так само є місця, це, ну, звичайно, спортзал. Спортзал, спортшкола. Там ми розмістили на шістдесят місць. На даний момент там проживає десять людей. Є ще школи в дуже гарному стані, які, ну, позакривали школи, це школи в селах. В кожній школі можна поселити двадцять людей, це немало. Давали харчі, засоби гігієни, памперси, дитяче харчування в необмеженій кількості.
Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.